Добрий день, шановні учні! З вами вчитель зарубіжної літератури Резніченко Наталя Олександрівна. Урок зарубіжної літератури в 6 класі, тема «Поняття про міф». Сьогодні з вами на уроці ми дізнаємося про основні тематичні групи міфів, про відображення єдності людини і природи в міфах різних народів, дізнаємось про популярні міфологічні образи, сюжети та мотиви різних народів. У кожного народу від найдавніших часів його існування зберігаються перекази, де справжнє історичне переплітається з вигаданим. В них дійовими особами виступають не лише звичайні люди, але й казкові істоти, витвори багатющої народної фантазії, безсмертні боги, демони, напівбоги, могутні герої, небувалі тварини, велетні, карлики, всякі потвори. Міф – це стародавня розповідь про походження світу. Це один із найдавніших жанрів усної народної творчості, яким починаються історії, релігії та культури різних народів світу. Цикл міфів кожного народу утворює власну систему – міфологію. Міфологія зародилася разом із суспільством як спосіб осягнення навколишнього середовища, спроби вибудувати уявлення про світ і людей. Первісна людина знала лише себе і членів свого племені, а от світ довкола був для неї неосяжним та ворожим. Міфологія, як будь-який світогляд, взагалі зародилася дуже в давні часи. Є всі підстави думати, що вже неандертальці, які жили 50-10 тисяч років тому, мали зародки світогляду, і що цей світогляд не міг бути не якимсь іншим, крім міфологічного. Більшість сучасних дослідників вважає, що міфологія є своєрідною, історичною первинною формою світогляду людини. Вона представляється втіленою у фантастичну форму системою поглядів і уявлень, що універсально пояснюють природу і регламентують поведінку людей у навколишньому світі. Завдяки міфу наші предки формували стосунки зі своїм оточенням і собою, а ще передавали свої знання наступним поколінням. При цьому давні люди олюднюють або антропоморфізують природні стихії, сили природи, тваринний світ і рослинний світ, тобто наділяють їх суто людськими рисами та почуттями.
Для людини світ стає живим, а кожний предмет чи явище набуває свого ніби людського характеру. Для давніх людей міф був єдиною формою пояснення світу. Отже, і створювалися вони на різні теми. Дослідники виділяють такі тематичні групи міфів. Перша група – міфи про тварин, друга – міфи про походження сонця, зірок, місяця. Вони бувають солярні, лунарні, астральні. Третя група міфів – це міфи про створення світу і людини, космогонічні, антропогонічні. Четверта група – це міфи про героїв. У межах кожної із зазначених тематичних груп налічується багато різних міфів. Вони розкривають тему в різних мотивах. Що ж таке мотив? Мотив – це фрагмент загальної картини твору, що багаторазово повторюється з деякими змінами. Герої міфів – це надприродні істоти, духи, першопредки, боги, герої, діти богів і людей. Цикл міфів походить від грецького слова «куклос» – коло. Це сукупність міфів, пов'язаних між собою певною тематикою, героями або подіями. Цикли міфів утворюють певну замкнуту цілісність. Саме міфи та легенди стали одним із джерел з вивчення духовної культури стародавнього Сходу та античності. Вони відкривають таємниці стародавнього Єгипту, Месопотамії, Індії та Китаю, Греції та Риму. Схожі умови розвитку давніх людей призвели до появи схожих сюжетів і образів, що в свою чергу обумовило появу відповідних мотивів. Мотив світового дерева знайшов відображення у міфах різних народів як уособлення єдності усього світу, як своєрідна модель всесвіту і людини. В різних міфах його називають по-різному: дерево центру, небесне дерево, дерево пізнання, вічне дерево життя. Також у багатьох народів, давніх греків, іранців, китайців існував міф про те, що світ виник з яйця. Подібні легенди є й у слов'ян. Пізніше мотив космічного яйця з'явився у казках та зайняв важливе місце у традиції святкування Великодня.
Давньогрецька міфологія є найбільшою і добре вивченою завдяки багатьом творам, що дійшли до нас в оригіналі із часів Древньої Греції, але ці твори не є оригінальними міфами. Історія грецької міфології сходить до елладського періоду, тим часам, коли на території Греції ще жили пелазги, пізніше витиснуті ахейцями і дорійцями, які прийшли з материка. В XII столітті до нашої ери греки втратили свою древню писемність, а алфавітний лист з'явився лише в VIII столітті до нашої ери. Тому навіть такий древній автор, як Гесіод, лише записував міфологію, що мала багатовікові коріння. Основні боги існували вже в елладській цивілізації, але подробиць про міфологію цього періоду не знайдено. Отже, змальовуючи своїх богів і героїв, давні люди втілювали в них найкращі і найблагородніші якості людини – добро і благородство, честь і мужність, дружба і любов, які завжди перемагають. Ці непорушні істини доходять до нас через віки. Пройшли тисячі років, багато давніх цивілізацій були стерті з лиця землі, але величні ідеї світла, честі і добра до сьогодні є найактуальнішими і найсучаснішими. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!